Вночі Одещина зазнала атаки безпілотниками. Найбільше під удар потрапила Чорноморська громада. Там зруйновані приватні оселі, об'єкти інфраструктури. Горіли два житлові будинки, адмінспоруда, автозаправка, а також контейнери з рослинною олією. Понад 30 тисяч абонентів залишилося без світла, повідомили ДСНС. У Корабельному районі Херсона російський дрон атакував машину комунальників. На місці загинув водій. Ще троє працівників отримали поранення та контузії. Усіх постраждалих у тяжкому стані доставили до лікарні. Загалом протягом доби окупанти забрали життя ще трьох жителів області. 12 людей дістали поранення, серед них четверо поліцейських. Під ударами артилерії, мінометів, танків, авіації та дронів опинилося понад 20 населених пунктів Херсонщини. Ворог гатив по цивільним об'єктам. На Чернігівщині російські війська вкотре атакували цивільну інфраструктуру. Дрони РФ вдарили по селу Семенівської громади Новгород-Сіверського району. Понівечено житлові будинки, торгові точки, сільську раду та автомобіль. Напередодні ввечері окупанти здійснили атаку по селу Жадове. Після падіння ворожого безпілотника спалахнула пожежа. Вогонь охопив магазин площею близько 120 квадратних метрів. Коли рятувальники гасили полум'я, ворог завдав повторного удару, пошкодивши пожежну техніку. Обійшлося без постраждалих серед вогнеборців, повідомив голова ОВА. Вранці російська авіація вдарила по Слов'янську. У місті поранено щонайменше сімох людей. Одна жінка в критичному стані. Ударом розтрощені будинки, авто та об'єкти інфраструктури. Лише за добу ворог 26 разів накривав вогнем Донеччину. Під обстрілами Краматорський, Бахмутський, Покровський райони. Також пошкоджені крамниці, адмінбудівлі, газогін і лінії електропередач, повідомив голова місцевої ОВА. Путін уперше прокоментував катастрофу літака азербайджанських авіаліній. Нагадаємо, авіатроща сталася наприкінці 24-го року біля Актау. Диктатор визнав, ракети російської ППО вибухнули поруч із літаком. За його словами, повітряне судно зачепили уламки. Про це він заявив під час зустрічі з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим у Таджикистані. Путін намагався звинуватити Україну, заявивши, що в небі начебто був український безпілотник. Він додав, що екіпажу пропонували сісти в Махачкалі, але ті вирішили летіти далі. У катастрофі тоді загинули 38 людей із 67 на борту. Азербайджан звинувачує Росію і готує міжнародний позов. Ізраїль і Хамас підписали перший етап мирного плану. Про це повідомив президент США Дональд Трамп. А він назвав це першим кроком до тривалого та справжнього миру. Прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу підтвердив, що уряд збирається для затвердження угоди і повернення заручників. Вона передбачає повне припинення вогню, поступове відведення ізраїльської армії з 70% території сектора Гази та одночасне звільнення полонених з обох сторін. Дрони сил спецоперацій ударили по двох об'єктах паливної інфраструктури Росії. Їхня загальна потужність до 50 мільйонів тонн на рік. Першою ціллю став газопереробний завод «Лукойл Коробковський» у Котовому, другою – диспетчерська станція «Єфімовка» у Волгоградській області. Обидва підприємства переробляють газ і транспортують нафтопродукти. За даними Генштабу, на місці пролунали вибухи і спалахнули пожежі. Це підтвердили супутникові знімки НАСА. Тим часом безпілотники вдарили по нафтобазі в Ростовській області біля селища Матвіїв-Курган.
Місцеві медіа повідомляють про влучання та сильну пожежу. СБУ попередила масовану ракетну атаку Миргорода. Там затримали агента ФСБ, який збирав для ворога координати. Росіяни планували завдати балістичних ударів по електропідстанціях, а також по мобільних вогневих групах і запасних командних пунктах українських військ. Шпигун фіксував розташування енергооб'єктів і військових позицій на Google картах та передавав їх куратору з РФ. СБУ викрила його на гарячому під час спроби зняти периметр однієї з запасних локацій сил оборони. У чоловіка вилучили телефон з доказами співпраці з ворогом. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Тернополі поліцейські викрили три наркоугруповання. Дилери масово постачали кратом молодь. Правоохоронці перекрили міжнародний канал постачання та вилучили понад 700 кілограмів наркотиків на суму понад 17 мільйонів гривень. Організатори збували кратом через телеграм і навіть у школах. У злочинних схемах брали участь 29 осіб, серед них п'ятеро неповнолітніх. Під час операції провели 80 обшуків у 15 областях і затримали 21 людину. За даними поліції, наркобізнес діяв по всій Україні та заробив близько 300 мільйонів гривень. Затриманим загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Флориді пожежники та медики врятували чоловіка, який через проблеми зі здоров'ям не міг залишити квартиру. Його вага 272 кілограми. Щоб спустити чоловіка на землю, рятувальники використали кран. Для цього довелося зрізати частину стін та балкон. В операції брали участь близько 10 людей. Подія відбулася в час з оновленням медичних стандартів у США. Тепер понад 100 мільйонів американців офіційно належать до категорії людей із ожирінням. На озері у Фастові школярі врятували бобра. Тварина заплуталася у силках, які поставили браконьєри біля його нори. Виявили гризуна випадково під час риболовлі. Діти звернулися по допомогу до рятувальників. Завдяки їхній наполегливості бобра звільнили, доставили до ветеринарної клініки, а потім до центру порятунку диких тварин.